Всім привіт, ви на каналі Orb1talGD, і я вас хочу всіх попередити зараз про стрім, який вийде сьогодні приблизно о 21:30 або о 22:00, так що у вас є ще много часу, щоб ще подивитися, зайти на мій стрімочок і подивитися, ну, чисто на мій стрім зайти, подивитися там, що я роблю. Значить, буде проходити піроманьяк. У мене, кстати, я, кстати, я би вам хотів що сказати, що одно відео, там, де я дивився ваші челенджі, яке йде 40 минут, його не буде, воно не буде, во-первых, воно йде аж цілих 40 минут, і мені треба дуже довго монтаж на нього робити. А по-друге, мені треба буде знайти якийсь адекватний монтаж. Та що таке, чого ти вилітаєш постійно? Коротше, по-перше, воно дуже довго. Блін, 40 минут то много, то не мало, то вам не шуточки. То вообще вам не шуточки, то много. А по-друге, мені ще й треба знайти якийсь адекватний монтаж надибати. А по-третє, у мене в відео много стоп-кадрів, дуже много. І якщо воно вийде там колись, я буду попереджати про стрім, то не задавайтесь претензію, що я такі моменти виріжу, коротше. Коротше, у мене на піроманьякові, кстати, новий прогрес. Знаєте, який? У мене новий рекорд на піроманьякові. Коротше, у мене 46% на піроманьякові вже 46. Я не знаю, як я на легкому кубовим, як я на легкому меморі слив. Воно дуже ізічно. Я його в копії можу пройти, я її знаю в копії як свої пальці. А от в нормалі видно із-за волнення я дуже, типу, маленько розволнувався і здох. Я не знаю, як там можна було волнуватися. У мене таке ощущение, як будто був пульс 100 з чимось. І я не знаю, як там можна переживати. То там easy, там не hard, вообще там не hard, там easy повне. То меморі то дуже легко запомнити. Там просто пару орбів запомнити, на які треба нажимати, а на які не треба. Та і на блоки, на які треба налітати, а на які не треба. Так і ще там половину орбів треба нажимати, типу, під біт. Половину орбів. В общем, на стрімовий я буду грати в піроманьяк. Там може даже і Суперсонік буде. Там може даже і буде Суперсонік. Може даже і 8-0 буде.
Десь у мене тут є була копія 8O. Я пам'ятаю, там зміг поставити прогрес 88-100. У мене там записалося на відео одно. У мене там на одно відео там записалося, про яке я казав, воно вийде, типа, пізніше. Вот тут 8O. Я тепер питаюся ставити 80-100. А на Аку поки що я поставив всього лише 80, 84 по 88. Я, правда, не знаю, як я і то буду проходити, в отличие від Артему. От Артем там на 8O вже всі свої нервішки там і портить. Да, 8O. А в нього вже, блін, знаєте, скільки на ньому попыток? У нього вже 13 тисяч. Тобто у нього в скільки раз? Ще на калькуляторі порахуй. От якщо у мене Суперсоніку 6,5 попыток уже я його не можу пройти, то це виходить 6,5 плюс, типа, ой, точніше, да, ну стільки ж можеш додати, можеш помножити на 2. 6,5 множити на 2, то тут 13 виходить. Та у нього в два рази більше попыток, чим у мене на Суперсоніку. В два рази. В два рази, ви понімаєте, в два рази більше. То вам не шуточки. Кстати, він буде скоро на своєму каналу записувати тільки стріми. Хоча я йому советую відео якісь записувати. В общем, цей кораблик, оцей от ласт кораблик я ще можу пройти. Він не дуже такий сложний. Однак слити на ньому вполне возможно. Вот тут я, по-моєму, слився учора, вроде бы. Чи я слився на першому жовтому порталі. Ну, коротше, неважно. А на цьому все, я вас попередив про стрім. Ви були на каналі Orb1talGD. Це відео, мабуть, буде без монтажа, так як я не хочу, щоб воно вийшло завтра, бо мені так треба буде дибати якийсь монтаж файний, всяке таке. Я не хочу то робити, бо я хочу, щоб воно вийшло именно сьогодні, щоб ви знали, що у мене низько буде стрім. Все, з вами був Orb1talGD, всім пока. І, кстати, обов'язково поставте лайк, підпишітесь на канал.
І ще знаєте що? На моєму каналові 8 підписчиків. Давайте ми як можна скорше наберемо 10 підписчиків. Як можна скорше, як можна скорше 10 підписок. 10 підписок наберемо. Як можна скорше. Мені там осталося зовсім чуть, лише дві підписки. Осталося. Лише дві. Так що давайте ми як можна просто візьмемо і як можна скоріше наберемо 10 підписок. Вот. Наберемо як можна скорше 10 підписок. І все, і далі я буду стрімити. Стрім буде йти недовго, стрім, я сразу же кажу, десь годину або 2 години буде йти. Да, стрім буде именно по тим демонам, по яким я казав, може, там даже я буду проходити. Та що ти вилітаєш постійно? Я нічого не нажимаю, я тільки на стрілочку вверх нажимаю, я граю на стрілочку вверх. На щось вилітаю. Ну, коротше, ви поняли, значить. Також у мене скоро будуть виходити відео по MMX Hill Dash. Да, лише вибачте, що відео тепер буде без монтажа, ведь я хочу, щоб воно вийшло чим скорше і ви знали про мій стрімчик. Ну, а ви були на каналі Orb1talGD, ставте лайки, підписуйтесь на канал, ну і всім пока.